Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Відновлення діалогу, прямого авіасполучення та припинення вогню в Україні. Про це говорив представник президента Росії Кіріл Дмитрієв зі спецпредставником США Стівом Уіткофом у Вашингтоні. За словами росіянина, адміністрація Дональда Трампа чує позицію Росії і розуміє її стурбованість. Спецпосланець Кремля каже, терміни нових переговорів між Росією і США буде визначено найближчим часом.
Андрій Коваленко, лейтенант сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Добрий вечір.
Вітання.
Ну, давайте почнемо з того, яким чином росіяни висвітлюють ось цей візит і, властиво, те, про що Кирил Дмитрієв пише у себе публічно.
Якщо говорити про воєнкорів безпосередньо, які висвітлюють війну, у них немає жодних меседжів про те, що ця війна може бути завершена. Навпаки, вони концентруються зараз на Сумщині і запуску все більше інформації про те, що якщо війна, мовляв, як пишуть росіяни, продовжиться, то їм доведеться забирати Сумщину. Тобто такі от страшилки вони намагаються транслювати як в український інфопростір, так і всередині Росії давати розуміння, що виключно вони нібито мають диктувати умови. І не виключено, що і сам Дмитрієв, який говорить про нібито великий успіх його зустрічі з Віткоффом, в певній мірі може дотримуватися такої позиції у цих перемовинах, тому що росіяни не припиняють вогонь, вони атакують шахедами щодня українські міста, атакують цивільних і за великим рахунком накопичили ресурси на війну протягом всього дві тисячі двадцять п'ятого року, намагаються тягнути час зі Сполученими Штатами Америки, чим, ну, за великим рахунком, чим намагається принизити навіть президента США Дональда Трампа. І в ефірах російських пропагандистів у Соловйова і не тільки регулярно лунають певні насмішки над командою президента США, над паном Рубіо, над Віткоффом. Вони відзначають досвідченість своїх переговірників і сміються зі Сполучених Штатів Америки, які нібито затягують час і не йдуть на російські умови. Тобто таке висвітлення йде від росіян станом на сьогоднішній день.
Тобто, чи правильно я розумію, що там йде принцип перевернутої піраміди, коли фактично, в... затягуючи час, вони звинувачують американців і українців в затягуванні часу і неготовності пристати на російські умови? Я правильно розумію?
Стосовно України, дійсно, вони говорять, що нібито Україна б'є по енергооб'єктах чим порушує припинення вогню, хоча жодних доказів цього не наводять. Регулярно і Центр протидії дезінформації спростовує цю інформацію, і Генеральний штаб, тому що Україна якраз дотримується даних обіцянок по енергооб'єктах Росії не б'є, а Росія вже декілька разів порушувала взяті на себе зобов'язання, взяті на себе обіцянки, і по українській енергоінфраструктурі на Полтавщині, на Одещині прилітало після даної обіцянки Трампу. І ми, ми чули цю комунікацію від Трампа, що не зовсім від Трампа, да, а таку передану через журналістів, що він злий на Путіна, який нібито затягує час. Ну вже не нібито затягує, а дійсно затягує.
А от ви спростовуєте ось ці удари, інформацію російську про удари українські по її енергетиці. Ну, ці спростування ми бачимо в українській пресі. Їх підхоплюють західні медіа, тому що ну, нас переконувати не треба.
Да, ми комунікуємо з представниками західних медіа. Ми насправді на зв'язку з такими виданнями, як Washington Post, The Wall Street Journal, New York Times і в тому числі Fox, Newsmax. Ми регулярно в контакті з журналістами, ну і в тому числі на наші засоби комунікації підписані ці медійники, і Рейтер в тому числі, і ці, звісно ж, повідомлення з'являються в західній пресі як офіційні реакції.
Хочу вас ще запитати, ось Служба зовнішньої розвідки України днями повідомила, що вони зафіксували перехід у гостру фазу ворожої інформаційної операції, яку веде Росія проти України. І мета зараз ліквідувати українську державність не на полі бою, а у головах людей. Що ви фіксуєте? Як вони це роблять?
Є спецоперація, яку курує Наришкін, безпосередньо керівник Служби зовнішньої розвідки Росії. Ця операція доволі стара, і вона, ну, будемо так говорити, про історичні території, як вони їх називають. Що частина України нібито належить Польщі, частина України нібито це Румунія. І вони шляхом своїх агентурних мереж, шляхом певних політиків, які співпрацюють з Росією у країнах-сусідах наших, шляхом поширення в медіа певних наративів проти України, намагаються нав'язувати думку, що Україна не є суб'єктом, що Україна зникне з карти, як Наришкін же ж і Патрушев загалом, вони ж вважають, що ледь не в дві тисячі двадцять п'ятому році це станеться, що території певні українські належать іншим державам, і нібито в майбутньому це все можна вирішити, як вони просувають цю тезу. Це вже не нове, воно просувалося ще з чотирнадцятого року, але зараз просто Росія веде інформаційну війну проти Європейського Союзу з метою сегментування Євросоюзу, з метою просування там політиків альтернативного бачення розвитку Є С, євроскептиків, які можуть призвести до колапсу рішень всередині Є С. В майбутньому це може призвести до виходу певних країн з Євросоюзу через п'ять років, тобто, ну, такий розрахунок у них, і дрейф деяких країн в сферу впливу Росії. Тобто вони так вважають, що вони підхоплять потім деякі країни, в тому числі наших сусідів, певних, під свою зону впливу. І потім ось ці от наративи, які вони зараз просувають про штучне утворення України, про території, вони просто виведуть в політичний контекст у цих країнах. Тобто це гра вдовгу, насправді. І вона небезпечна, але, звісно ж, тут дуже багато залежить від сили не тільки нашої, а і від сили європейських еліт загалом. Чи програють вони внутрішню боротьбу всередині Євросоюзу євроскептикам і підтримуваним Росією політикам? Чи збережуть вони насправді силу Євросоюзу в ухваленні рішень на тривалі роки і загалом Євросоюз в майбутньому?
Ну, а, до речі, якщо говорити про поширення ось цих наративів, чи ви контролюєте, чи ви моніторите, може краще буде ось таке слово, те, про що пишуть, наприклад, газети в етнічних громадах українських? От, наприклад, є така газета, називається «Карпати Ігассо», тобто «Живе карпатське слово», це угорськомовна газета. Приміром, чи ви знаєте, про що вона пише, наприклад?
Загалом у нас налагоджений контакт і безпосередньо з представниками ОВА. У них є моніторингові центри на місцях, і ми обмінюємося регулярною інформацією. Певна інформація йде в закритому режимі на Раду національної безпеки і оборони. Тобто не вся інформація, яку ми публікуємо, публічна. Більша кількість аналітичної інформації, достатньо громісткої, знову ж таки, і з доказовою певною базою йде на спецслужби і на Раду нацбезпеки і оборони. Відповідно, в тому числі працюємо зі Службою безпеки України, і Служба безпеки України також приділяє значну увагу, будемо так говорити, угорськомовному і румуном, румунськомовному контенту, який розповсюджується як з цих країн на певні етнічні групи в Україні, так і безпосередньо в українських певних громадах. Тобто є фіксування цього, і Служба безпеки України на місцях, зокрема, безпосередньо працює щодо певних порушень, які можуть бути.
Угу.
Спасибі вам. Андрій Коваленко, лейтенант сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони, був у нашому ефірі.